Осінь, дні стають коротшими та темнішими, погода погіршується, люди стають сумнішими. В нашому світі все постійно змінюється. А як про все це розказати англійською? Ходімо, зараз покажу.
Сьогодні ми з вами навчимося говорити про зміни навколо нас та всередині нас. Ми вивчимо дуже корисну фразу, навчимося її змінювати за часами, а також повторимо ступені порівняння прикметників. Нагадую, що ви на каналі learnenglish, де ми говоримо про англійську просто, легко, з зрозумілими прикладами, тому залишайтеся, щоб знати більше таємниць англійської мови. Нам знадобиться, по-перше, слово get. Можливо, ви знаєте це слово як отримувати. Але ж, коли після слова get стоїть прикметник, воно змінює своє значення і отримує значення ставати. The sky gets darker. The days get shorter. Щоб розказати про зміни, мабуть, ви звернули увагу, нам потрібно ще знати форми ступенів порівняння англійською мовою і пригадаємо це правило. По-перше, існує правило до односкладових прикметників та прикметників, які закінчуються на букву Y. Ці прикметники додають до себе закінчення E R. Cold – colder. Short – shorter. Friendly – friendlier. Многоскладові прикметники утворюють порівняльну ступень за допомогою слів, які ми додаємо, не змінюючи основну форму. Дивимося сюди. Beautiful, more beautiful. Якщо ознака більше, and less beautiful, якщо ознака менше. Depressed, depressed, more depressed or less depressed. І третє, на що ми звертаємо увагу, це неправильні прикметники. Вами знадобляться лише два. Good – гарний, має ступень порівняння better. It's good, it's better. Це гарно, а це краще. І, звісно, слово bad. Слово bad має ступень порівняння worse, bad, worse. Поганий, гірше. Ну а тепер перевіримо саме себе. Спробуємо утворити ступені порівняння для таких прикметників. Dark, darker. Expensive, more expensive. Good, Better. Moody. Moodier. Interesting. More interesting. Bad. Worse. Сподіваюся, у вас виходить добре. Ще один нюанс. Якщо ми хочемо розказати про зміни саме зараз, ми, звісно ж, вживаємо час presentcontinuous. Пам'ятаєте, як він утворюється? За допомогою дієслова to be у теперішньому часі am, is, are і плюс дієслова get з інговим закінченням. Дивимося на приклади. It is getting colder and colder. The days are getting shorter and shorter. I am getting better in English. Тепер, коли ми знаємо всі нюанси утворення цієї форми, давайте спробуємо перекласти речення. Стає холодніше. It is getting colder. Мені стає краще. I am getting better. Погода погіршується. The weather is getting worse. Люди стають сумнішими. People are getting sadder. Тепер ви зможете розповідати про зміни навколо вас і всередині вас впевнено, так як носії.
У коментарях я залишила декілька прикладів спроби перекласти це англійською. Лишайтеся зі мною, підписуйтеся та ставте собі нагадування. Буде ще більше цікавих фраз реальної англійської.